Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні рубрика «Молода кров», третій випуск, де ми оглядаємо молодих виконавців, але перспективних, як на мій погляд. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, який з треків вам сподобався. Отже, перший трек – це YALLA з піснею «Рожеві сльози».
У вікні пролітають пейзажі міста. Я не володію собою пуста. Не врятуєш ти мене, не врятує дим. Серцю, що розбите, більше не стати живим.
А що ще хочу сказати, що цей трек порадив мені підписник, і ви можете теж писати під цим відео, кого б ви хотіли з молодих виконавців, щоб я оглянув та додав в цю рубрику. А на рахунок початку, перші слова, які звучать від співачки, вони якісь скомкані, ну, в плані, що музика їх перекриває дуже сильно. Потім вони як тут це вирівняли, але початок, ну, їх погано чути.
І я наче стою у дзеркала, в якому немає скла.
Я стою у дзеркала, а, біля, перед. А, в українській мові нема слова у дзеркала. А, ну, виправляйтесь потрошку.
Без відображення, хто скаже мені, хто я? Знову ріжеш без ножа, знаєш, як болить душа. Ти вирвав із мене все до останнього аркуша. Мої рожеві сльози падають на асфальт, побачиш їх, забирай, на жаль. Всі твої демони розбивають мій рай, розбивають мій рай, на жаль. Мої рожеві сльози падають на асфальт, побачиш їх, забирай, на жаль.
А, мені подобається приспів, як він зроблений, але не подобається трошки голос, чому він, ну, якось вона кричить. Тобто треба трошки слідкувати за своїм вокалом, я б сказав так.
Всі твої демони розбивають мій рай, розбивають мій рай, на жаль. Рожеві сльози, рожеві сльози, рожеві сльози, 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 рожеві.
Сльози, рожеві сльози, рожеві сльози. Мої плюси не хочуть бачити твої мінуси. Ти натягаєш маску, і це не через віруси. Знаю, не змінишся, скільки б не додавала зусиль. Я прошу тебе зникнути, зникнути звідусіль. Більше не пиши, не дзвони, я не на зв'язку. Чекаю на твої кроки в зворотньому напрямку. Ти міг би почути почуття, але не почув. Тепер я тільки кричу і більше не замовчу.
Мені здається, цей трек розрахований на більш молоду аудиторію, таку років тринадцять-сімнадцять, де лише емоції і, ну, нема такого глибини тексту, я б сказав. Хоча, ну, це непогано, це класний трек, він непоганий.
Мої рожеві сльози падають на асфальт, побачиш їх забирай, на жаль, всі твої демони розбивають мій рай, розбивають мій рай, на жаль. Мої рожеві сльози падають на асфальт, побачиш їх забирай, на жаль, всі твої демони розбивають мій рай, розбивають мій рай, на жаль. Рожеві сльози, рожеві сльози, рожеві сльози, сльози, сльози.
Ну і цей кліп такий з тремтячою камерою, в, то в небо, то кудись. Ну так, я думаю, що це на молодь більш розраховано.
Рожеві сльози, рожеві сльози, рожеві сльози, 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 рожеві сльози.
А, підписуйтесь на її YouTube канал. Чому? Бо дуже-дуже мало там підписників. Я вважаю, що вона варта більшого. Наступний трек у нас VikaVishnya «Падай».
Mm, yeah. Mm, yeah.
Коли закінчиться війна і буде порожнеча, дістану з самого я дна залишки ворожнечі, розбитись у твоїх руках, приснитись, ніч на день цей знак
А, що хочу тут відмітити? Мені забагато басу. Чому? Бо тут дуже класно грає а, ударник, та й не тільки. Тобто, а, ну, це така більш вишукана музика, хоча, можливо, на початку комусь вона здалась е, такою скучною, але ні. Тобто зараз розвиток, е, у співачки класний голос, вони е, додали багато інструментів сюди, ви зараз послухаєте. Прикольна підложка, яка була спочатку, але басу забагато.
не схожий на наших тілах, приходиш лиш до моїх снах. Падай, падай, падай в небо і без бою здайся, тільки, тільки де б не був ти, знай, поряд я. Падай, падай, падай в небо і без бою здайся, тільки, тільки де б не був ти, знай, поряд я. Розберу лиш по шматочкам пазл цей я до кінця, хто з нас перший став
Тут вони зробили подвоєння голоса чи беки, е, теж дуже круто.
ставить крапку, хочеться дізнатися, і повішу на прощання у повітрі сто чому. Забирай всі обіцянки і залиш лиш темряву. Розбитись у твоїх руках, приснитись, ніч на день цей знак не схожий на наших тілах, приходиш лиш до моїх снах. Падай, падай, падай в небо і без бою здайся, тільки, тільки де б не був ти, знай, поряд я. Падай, падай, падай в
Е, класна композиція, вона, ну, мені подобається. І якщо є на Spotify, я додам її до свого плейлиста, але ж знову, ех, блін, ці низькі частоти, вони прям, ну, просто б'ють по вухах, вони заглушають е, дуже класну гру барабанщика. Вона тут, ну, не то, що не типова, а просто неодноманітна, я б сказав так. І, блін,
небо і без бою здайся, тільки, тільки де б не був ти, знай, поряд я.
саксофон класний тут разом з голосом.
Ага, трошки щось від Гайтани є, коли вона зараз співає, ні? Чи це мені тільки так здається?
Коли закінчиться війна і буде порожнеча, дістану з самого я дна залишки ворожнечі.
На мій смак, мені подобається більш е, друга, е, вік, ну, от, другий трек — це VikaVishnya. Ну, <laughs> можливо, тому що я вже старий дід. <laughs> І перший трек це так, для, для більш молочно, молодшого покоління. А, хоча два треки, два, ну, класних. Вони варті того, щоб додавати до плейлиста, варті того, варті того, щоб їх слухати. А, що думаєте ви? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на YouTube канали та на соцмережі цих артисток. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!